Всім доброго здоров'я! Сьогодні таке коротке відео. Продаю снасті. Є спінги, катушка, поплавочна вудка, наживок. Всі кошти за продані снасті підуть на теплі речі, ну, на армію. На шкарпетки, напевно, рукавиці теплі. Це я сам вже поїду, куплю на Чернівці на Калинівський ринок. Я вже там купляв, знаю, де оптом. Нормальна якість і по власній ціні. Ці всі снасті я виставлю постами в себе на сторінці у Facebook. Можете її додатись, друзі. І продаж буде відбуватися по типу аукціону. Тобто я виставлю кожен пост і під постом коментуєте, ставите свою ціну. Лот і пропонуєте свою ціну. 3 дня буде аукціон. І по закінченню аукціону я під кожним постом буду дивитися, яка максимальна ціна. Ну і вже відповідно тому покупцеві відправлю снасті. Оціночна вартість, ну, у цих снастей, що зараз тут є, ну, якщо нові купляти там на тисяч, не знаю, 12-14 тисяч. Що торгую, то торгую. Але думаю, що на кілька сотень пар шкарпеток грошей має вистачити. А тепер вже то, що я продаю. Спінінг Crazy Fish Levin 0,6 5 грам, яким я 2 роки точно добряче відловив. На головня. Гарна модель. Довжина так, 1,90 м, тест 0,6 5 грам. Сліди використання є, але по бланку претензій ніякого. В принципі, до спінінга претензій немає ніякого. Ну, було використання, так то ловити не можна ще довго і довго. Я вже більш детально напишу під постом, я зараз так коротенько. Інший лот буде катушка Daiwa Legalis 2500 LT.
Добра катушка, претензій немає. Я все гарно пофотографую, подивитись в постах. Ось така катушка. Ну, це буде другий лот. Третій лот буде спінінг також Golden Cage Vertice. Тест 4,18, довжина 2,29. Універсал. Гарний спінінг. Задоволений ним. В принципі, ті всі снасті, які я продаю, я ними ловив і ними я задоволений. Я не продаю ті, які в мене десь валялись просто, і щоб їх збути. Ці ті снасті, якими я ловив. Так, це у нас третій лот, четвертий лот буде поплавочна вудка матчева. Гарна вудка, подобається вона мені. Флагман Squadron Pro Телематч. 4,20 довжина. Хто підписаний на канал, відео також бачили, як я нею ловлю на поплавок. Так, тепер також родпод на три водилища Carp Pro. Модель не пам'ятаю, але вже в пості напишу, більш детально напишу. Також, хто на канал підписаний, у багатьох відео цей родпод є. Претензій до нього немає. Гарний родпод. Можливо, на другий сезон такий самі собі куплю. А тепер по приманках є як на головня, так і один комплект такий невеликий на жерешка. А, і силікони. Ось перший лот буде таких набір 15 коливалок.
Як в одному лоті тільки коливалки 15 штук. Другий лот також будуть коливалки, практично все, і дві блесни вертушки. Також фотографія буде з двох сторін. Лицева і підложка. Третій лот приманок — це жереховий комплект. Стік від Сергія Шоста, Дайва Чинук 10-грамова, дві блесни в Чернівцях майстер їх робить, три блесна Дайги і одна від Golden Cage. Для поплавочника, не знаю, може це разом з поплавочною вудкою в комплекті дати. 5 пачок гачків Fudo Hooks і такий поплавок для матчової ловлі Трабукко 12-грамовий, але грузку можна регулювати, знімаються шайби. І 5 пачок різних гачків. 10, 11, 12, 14, 15 номер. Ще один лот коробка силіконових приманок, тут різні. Тут є і від Кейтеча, і Shiner. Ну, одним словом, різні. Двостороння коробка, силікону тут багато. Тут запресовано з іншої сторони. Це буде одним лотом, а іншим лотом виставлю ось такі силікони від Keitech, Crazy Flapper, Easy Shiner. Тут половина нових, де 2, де 3, де більше, різні розміри. Також буде від Lunker City. Це дві пачки шейкера 3,25. Fin as Fish одна пачка. Крабстра 2. Одні такі 2,75 і 2 дюйми. А, і дві пачки від Аваруна, від Косадаки.
Гарні силікони. Я це все сфотографую ближче, щоб було добре вам видно, що йде в комплекті. Так, ну вроді все. В принципі, я вже десь більше 2 місяці, як потрохи розпродаю снасті. З риболовлі я ніякому випадку не зав'язую. Лишаю собі таке мінімальне, що мені потрібно. Вже будуть кращі часи, потрохи буду ще скупляти собі щось нове. Поки що вони мене не зігріють, а зігріти в прямому значенні слова когось можуть. Тому розпродаж. Так що посилання на свою сторінку Facebook скину, і там будуть пости з цими лотами. Так що заходьте, робіть ставки, хто що хоче купити. І ще раз нагадаю, за всі гроші, які я торгую, куплю шкарпеток, рукавиць. Не знаю, може і то, і то, а може просто шкарпеток, може просто рукавиць. Одним словом, теплих речей, яких зараз треба дуже. Не забувайте підписуватись. Скоро буде крига, і вже, напевно, піду на риболовлю. То давненько вже не був. Такі то справи. Сьогодні Миколая. Також хочу поздоровити всіх Микол. У мене є друзі, є кум Микола, до якого зараз, в принципі, буду збиратися йти. Так що, такі то справи. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, робіть ставки на приманки. Ну і наразі все. Все, дякую за перегляд і до зустрічі.